Привіт, друзі! Сьогодні ми вирушаємо в подорож навколо світу до місць, які захоплюють дух, вражають своєю історією та архітектурною досконалістю. Це сім чудес світу, обраних у дві тисячі сьомому році шляхом всесвітнього голосування. Від стародавніх храмів до гігантських скульптур ці місця – справжні символи людського генія. Тож приготуйтеся, буде дуже красиво і пізнавально. Велика Китайська стіна, Китай. Велика Китайська стіна – це не просто архітектурне диво, це символ могутності, витривалості та непохитного духу китайської цивілізації. Її довжина перевищує двадцять одну тисячу кілометрів, і вона простягається через гори, пустелі, долини та річки, мов гігантський дракон, що огортає Піднебесну. Будівництво стіни почалося ще у сьомому столітті до нашої ери, але наймасштабніші роботи проводилися під час правління імператора Цінь Шихуанді, саме того, хто об'єднав Китай і наказав пов'язати розрізнені укріплення в єдину оборонну лінію. Для її спорудження використовували глину, камінь, рисову кашу, а подекуди навіть людські кістки, адже умови були нелюдські. За історичними підрахунками, під час будівництва загинуло понад мільйон робітників, і тому стіну часто називають найдовшим кладовищем світу. Цікаво, що вона не є суцільною, це ціла система стін, веж, укріплень і сторожових постів, які разом створювали колосальну оборонну структуру. З висоти пташиного польоту вона нагадує гігантську змію, що звивається крізь гори. І хоча поширений міф каже, що її видно з космосу, насправді це не зовсім так. Навіть астронавти визнають, що її важко розгледіти без спеціального обладнання. Тадж-Махал, Індія. Тадж-Махал – це одна з найвеличніших історій кохання, викарбована в білому мармурі. Цей архітектурний шедевр розташований у місті Агра й вважається найвідомішим символом Індії. Його побудував імператор Шах-Джахан у середині сімнадцятого століття як величний мавзолей для своєї коханої дружини Мумтаз Махал, яка померла під час народження їхньої чотирнадцятої дитини. Кажуть, що Шах-Джахан був настільки спустошений втратою, що його волосся посивіло за одну ніч. І, аби вічно зберегти пам'ять про своє кохання, він наказав звести палац, який перевершить усе, що коли-небудь створювало людство. Будівництво тривало понад двадцять років і об'єднало понад двадцять тисяч майстрів, архітекторів і художників з усього світу, від Персії до Османської імперії.
Матеріали для будівництва звозили з найвіддаленіших куточків: білий мармур із Раджастану, бірюзу з Тибету, яшму з Пенджабу, сапфіри зі Шрі-Ланки і сардолік з Аравії. Усе це створило фантастичну симфонію кольорів, яка змінюється залежно від освітлення. На світанку він виглядає ніжно-рожевим, удень білосніжним, а на заході – золотавим. Уночі, під світлом повного місяця, Тадж-Махал наче світиться зсередини, нагадуючи про вічність кохання. Легенда каже, що після завершення будівництва Шах-Джахан планував звести чорний Тадж-Махал на іншому березі річки Ямуна для себе самого, аби два мавзолеї, білий і чорний, символізували єдність життя та смерті. Але цьому не судилося статися. Імператора скинув власний син, і він провів решту життя у в'язниці, споглядаючи з вікна на свій шедевр. Колізей, Італія. У самому серці Рима височіє Колізей, один із найвідоміших символів Італії та всього античного світу. Його велич і грандіозність досі вражають навіть сучасних архітекторів. Будівництво цього гігантського амфітеатру почалося за імператора Веспасіана близько сімдесят другого року нашої ери і завершилося у вісімдесятому році нашої ери за його сина Тита. Колізей вважався архітектурним дивом свого часу. Його спорудили всього за вісім років, що неймовірно для тих масштабів. Амфітеатр міг вмістити від п'ятдесяти до вісімдесяти тисяч глядачів, а глядацькі трибуни були розділені за класами суспільства. Імператор і сенатори сиділи внизу, а прості громадяни на верхніх ярусах. На арені відбувалися грандіозні видовища, серед яких бої гладіаторів, полювання на диких звірів, страти і навіть інсценовані морські битви. Так, інженери стародавнього Риму створювали спеціальну систему каналів і затоплювали арену водою, щоб влаштувати навмахії, бої кораблів просто в серці Рима. Колізей був не лише розвагою, це була політична сцена, на якій імператори демонстрували свою силу і щедрість, організовуючи безкоштовні ігри для народу. Гладіатори, часто раби або військовополонені, могли здобути тут славу і навіть свободу. Кажуть, що коли Колізей падає, впаде й Рим, а з ним увесь світ. Попри землетруси, пожежі і середньовічні руйнування, Колізей встояв тисячоліттями. У середньовіччі його використовували як фортецю, а потім навіть як джерело будівельного каменю для палаців і церков. Та все одно він залишився на своєму місці, мовчазним свідком історії Римської імперії. Статуя Христа Спасителя, Бразилія.
На вершині гори Корковадо, на висоті понад сімсот метрів над рівнем моря, розкинувши руки над містом, стоїть велична статуя Христа Спасителя, головний символ не лише Ріо-де-Жанейро, а й усієї Бразилії. Її силует видно з будь-якої точки міста, і здається, що Христос охоплює своїми руками весь Ріо, оберігаючи його від усього злого. Ідея створення цього пам'ятника виникла ще в дев'ятнадцятому столітті, але реалізували її лише через десятки років. Будівництво розпочалося у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році, а урочисте відкриття відбулося у тисяча дев'ятсот тридцять першому році. Архітектором став Ейтор да Сільва Кошта, а обличчя і руки створив французький скульптор Поль Ландовський. Цікаво, що більшість елементів статуї виготовляли у Франції, а потім перевозили кораблем до Бразилії. Висота фігури становить тридцять вісім метрів разом із п'єдесталом, а розмах рук двадцять вісім метрів. Статуя зроблена з залізобетону, а поверхня вкрита мільйонами маленьких трикутних плиточок із стеатиту, особливого каменю, який не тьмяніє від вологи та часу. Піднятися до підніжжя можна залізницею або сучасними ліфтами і ескалаторами. А коли туристи опиняються на горі, перед ними відкривається захопливий краєвид, уся панорама Ріо-де-Жанейро з його пляжами, горами й океаном. Вночі Христос Спаситель підсвічується яскравими прожекторами, і тоді складається враження, ніби він ширяє над містом, благословляючи його. Під час важливих подій, свят, катастроф чи національних трагедій підсвічування змінюють, перетворюючи статую на світловий символ надії.
Мачу-Пікчу, Перу. Високо в Андах, серед хмар і густих джунглів, сховане місто-загадка Мачу-Пікчу, одне з найвеличніших досягнень стародавньої цивілізації інків. Це місце називають втраченим містом, адже про нього не знали навіть іспанські завойовники, що знищили більшість інкських поселень. Мачу-Пікчу розташований на висоті понад дві тисячі чотириста метрів над рівнем моря, на вузькому хребті між двома вершинами Мачу-Пікчу – Стара гора і Уайна-Пікчу – Молода гора. Місто відкрив світові американський археолог Гірам Бінгем у тисяча дев'ятсот одинадцятому році, коли під час експедиції натрапив на стародавні руїни, оповиті туманом і рослинами. За однією з версій, Мачу-Пікчу був священним містом або резиденцією інкських правителів, зокрема легендарного Пачакутика. Його архітектура вражає точністю. Кожен камінь у стінах підігнано настільки щільно, що між ними неможливо просунути навіть лезо ножа. При цьому інки не використовували ні цементу, ні заліза, тільки силу, розум і точні розрахунки.
Місто складається з понад двохсот споруд, храмів, житлових будинків, сходів, терас і астрономічних обсерваторій. Найвідоміший об'єкт – Інтіуатана, камінь сонця, який, за віруваннями інків, мав зв'язок із небесними богами. Звідси жерці визначали час сівби і жнив, спостерігаючи за рухом світел. Що дивовижно, навіть після сотень років землетрусів, зсувів і дощів Мачу-Пікчу стоїть майже неушкоджений. Його дренажна система працює досі, а архітектура гармонійно поєднується з гірським ландшафтом.
Петра, Йорданія. У самому серці пустелі, серед гір і пісків Йорданії, ховається Петра, стародавнє місто, висічене просто у скелях рожевого пісковика. Його ще називають «рожевим містом», бо на світанку і заході сонця стіни скель переливаються від ніжно-рожевого до глибокого пурпурового кольору. Це місце здається нереальним, ніби його створили не люди, а боги чи велетні минулого. Петра була столицею Набатейського царства, яке процвітало понад дві тисячі років тому. Набатеї – талановиті архітектори і торговці, які побудували цілу цивілізацію в пустелі. Вони висікали свої палаци, храми і гробниці прямо у скелях, створюючи архітектуру, що дивує навіть сучасних інженерів. Місто стояло на перехресті великих торгових шляхів, якими перевозили прянощі, шовк, золото й пахощі між Аравією, Єгиптом і Сирією. Завдяки цьому Петра стала надзвичайно багатою і впливовою. Вона мала продуману систему водопостачання, канали, резервуари та цистерни, які дозволяли місту жити навіть посеред пустелі. Найвідоміша споруда Петри – це, звісно, Аль-Хазне, або скарбниця Фараона. Її фасад, висічений у величезній скелі, прикрашений колонами, статуями та орнаментами. Вона стала всесвітньо відомою завдяки фільму «Індіана Джонс і останній хрестовий похід», де герої заходили саме до цієї споруди в пошуках священного Грааля. Щоб потрапити до Петри, треба пройти крізь вузький каньйон Сік, який простягається майже на кілометр. Стіни каньйону піднімаються на десятки метрів, і коли в кінці цього проходу раптом відкривається вид на скарбницю, це момент, який неможливо забути. З часом місто занепало, але його залишки збереглися дивовижно добре. У тисяча вісімсот дванадцятому році швейцарський мандрівник Йоганн Буркхарт відкрив Петру для Європи, і відтоді вона стала однією з найвизначніших археологічних пам'яток світу. Чічен-Іца, Мексика. У самому серці півострова Юкатан лежить Чічен-Іца, величне місто стародавньої цивілізації майя, яке й сьогодні вражає своєю точністю, масштабом і загадковістю. Це місце було центром культури, науки, релігії та політики майя понад тисячу років тому. Тут вони вивчали зірки, будували храми та створювали календар, який досі дивує своєю точністю.
Найвідоміша споруда Чичен-Іци – піраміда Кукулькана або Ель-Кастіло. Вона заввишки близько тридцяти метрів і складається зі ста тридцяти шести сходинок, по одній на кожен день року. Кожен її бік і кут розраховано з неймовірною астрономічною точністю. Це не просто храм, це кам'яний календар, створений тисячі років тому, без жодних сучасних приладів. Та найвражаюче відбувається двічі на рік, під час весняного та осіннього рівнодення. Коли сонце сідає, його промені створюють ілюзію рухомої тіні у формі змії, яка повільно спускається сходами піраміди. Цей феномен символізує бога Кукулькана, пернатого змія, одного з головних божеств майя. Це видовище збирає тисячі людей з усього світу, бо нагадує, наскільки тісно давні цивілізації поєднували віру, науку та природу. Але Чичен-Іца – це не лише піраміда. На її території розташований найбільший у Месоамериці майданчик для гри в м'яч, де команди змагалися у священній грі, яка мала не просто спортивне, а релігійне значення. Перемога або поразка могли бути справою життя і смерті. Тут також можна знайти храм ягуарів, обсерваторію, священне сеноте, величезну природну криницю, де майя приносили жертви своїм богам. Усе це свідчить про високий рівень знань і складність їхньої духовної системи. Чичен-Іца залишалася потужним центром цивілізації до чотирнадцятого століття, поки її не залишили жителі. Проте навіть через тисячоліття вона не втратила своєї магії.
Ось вони, сім чудес світу, створені людьми, але настільки грандіозні, що здаються позаземними. Це не просто будівлі, це спадок цивілізацій, які змінювали історію людства. Друзі, дякую, що були зі мною сьогодні. Якщо вам сподобалося це відео, обов'язково подивіться попередній ролик про Леонардо Ді Капріо. Там теж чимало цікавих фактів про легендарну особистість. До зустрічі у наступному випуску. Слава Україні!